Ця будівля пережила лихоліття війни, радянську владу, а тепер з надією чекає на оновлення. Зовні частково фасад вже облагородили, традиційно без благодійників не обійшлося.
Все робиться, перш за все, з допомогою Божою, але і, звичайно, і з підтримкою хороших людей. Ну, саме більше, можна сказати, 90% всього це зроблено з підтримки корпорації «Сварог», з підтримки Андрія Андрійовича Гордійчука і благодійного фонду зміцнення громад.
Без спонсорських коштів місцеві ченці не змогли б так стрімко розпочати ремонт. Перекритий дах та оздоблювальні роботи поклали початок великому перевтіленню історичної пам'ятки. Настоятель монастира щиро дякує щедрим покровителям.
Вони нам на цей монастир за ці роки передали більше 3,5 мільйонів гривень. Ну, звичайно, що вони оплачували всі виконані роботи.
Зараз у монастирі проживає близько 20 ченців. Вони трудяться на місцевому господарстві та на будівництві. Настоятель сподівається, після реставрації кількість послушників збільшиться. До зруйнування монастиря тут мешкало близько 120 ченців. Архимандрит Варлаам покладається на заступництво Божої Матері. Величну ікону після намагання радянської влади її знищити теж оновили.
З допомогою Андрія Андрійовича Гордійчука, звичайно, підняли, установили, зробили освітлення. От, і тепер радісно бачимо, що Божа Матір знову нас з цієї ікони благословляє, благословляє обитель.
Корпорації «Сварог Вестгруп» розуміють, оновлення святинь тримається на потужних інвесторах. Саме тому тут щороку виділяють значні суми на духовність.
Ми розробили проект, який мав на меті відновлення монастиря і як духовної, і як історичної пам'ятки. Відповідно, було проінвестовано близько 3,5 мільйонів гривень для відновлення цього монастиря. І надзвичайно приємно те, що результати, як то кажуть, помітно. І дуже сподіваємося, що кожна копійка з тих інвестицій, капіталовкладень витрачена для максимальної користі як людей, так і во славу Божу.
Монастир за своїм архітектурним наповненням своєрідний та унікальний. У городищі ця висока дзвіниця – візитівка селища. Поки тут немає дзвонів, проте незабаром на свята знайомий звук скликатиме ченців на молитву.